В цьому відео я пройдуся по трьом резюме українських програмістів, трьох реальних резюме, які шукають роботу в Канаді і в Америці, і вкажу найпоширеніші помилки і як їх виправити. Перед тим як я почну, трошки про мене. Я senior full stack software engineer, працюю на американську компанію, живу в Канаді, Британській Колумбії. Останній раз я шукав роботу приблизно рік тому. І в мене було круте резюме, тому що мене кликали приблизно шість з десяти компаній, в які я подавався. Спілкувався я і успішно проходив інтерв'ю в такі компанії, як GitHub, GitLab, Shopify, Unity і тому подібні. Хотів записати відео в, на балконі в моєму майже мільйонному таунхаусі в Канаді, але сім'я прийшла додому. Поїхали дивитися перше резюме. Петро Кузьменко. Усі контактні дані в резюме я змінив по очевидним причинам. Перше, що мені тут не подобається, це формат. Дві колонки. Ми звикли, як люди, читати текст згори вниз, зліва направо. А тут в нас корисна інформація справа, займає лише пів екрана, і виглядає це дуже дивно, читається відповідно важко. Раджу використовувати одну колонку. Друга проблема в summary. Бачу, що людина не розуміла, хто буде читати це резюме. Це резюме будуть читати hiring менеджери і, в першу чергу, рекрутери. І рекрутер, коли читає "as a computer engineer graduate", перше враження: о, так це студент, в нього навіть немає досвіду роботи. Це перше враження, коли я читаю це слово graduate. Наступна помилка – це використання клішейних фраз, які всіх дуже сильно бісять, які створюють воду в резюме і не додають жодної корисної інформації про кандидата. Наприклад, I have a proven track record of achieving impressive results. I pride myself on my problem-solving skills, creativity and ability to work effectively in a team environment. Це bullshit, який ніхто не буде читати і ніхто цьому вже не вірить. Треба це писати в achievement ах в job description. Тобто, якщо в тебе є якийсь проект, на якому ти це зробив, треба писати це в форматі achievement, якогось досягнення. Тоді це буде працювати. Always seeking opportunities to expand my skills and knowledge and stay up to date with the latest technologies. Знову ж таки, це повна фігня, яку ніхто не читає. Треба це замінити на або на хобі-проекти і вказати їх в резюме, або в досягненнях далі в проектах, які ти робив. My passion for coding drives me to consistently produce high quality work and I look forward to bringing my expertise to your organization. Це звучить дуже по чат G P T-шному, але, якщо чесно, це можна писати в cover letter, але в резюме резюме не для, не для цього. Cover letter я ще зрозумів. Резюме точно ні. Технічні помилки в цьому резюме. Воно в P D F форматі, і деякі P D F-рідери тупо не зможуть відкрити ці посилання, тому що тут написано GitHub і LinkedIn не повною, там H T T P S, github крапка com і посилання на профіль, так само з LinkedIn, а от такими скороченнями. Зліва я бачу Technical Skills, там H T M L п'ять, C S S три, Sass і так далі. Мені це не подобається тут, тому що це написано виключно для е, алгоритмів, які відсіюють і знаходять кандидатів по тегам. Їх треба писати або в самий низ, там, де це просто вже нікому не цікаво, або під кожним проектом, де ти використовував які технології, що буде набагато цікавіше. Переходимо до Work Experience. I designed and created one hundred plus product landing pages that increased sales by eighty percent. Я такий: вау, круто, сто landing page.
Проблема. Що таке increase sales by eighty percent? Landing page не збільшують продажі, тобто вони можуть покращити там конверсію або щось таке. Additionally, I introduced new features and designs to improve user experience and drive conversions. Я бачу, що у людини був дуже крутий досвід, але він загорнутий ну дуже погано. Тут можна було набагато краще написати. Перше, зрозуміло, increased sales by eighty percent треба перейменувати в там щось, наприклад, там increased conversion rates by eighty percent. From to. В кінці цього відео буде бонус. Я вже покритикував це резюме, і людина вже оновила своє резюме, і ми побачимо покращену версію цих фраз. Тому я тут не буду загострювати увагу. Переходимо до іншого резюме, але я не буду повторювати одні й ті самі помилки, буду загострювати увагу тільки на нових помилках. Technologies. Це непогано, але занадто багато місця займає, і work experience починається аж на середині сторінці. Technologies треба писати однією строчкою основне, що треба для роботи. І цю строчку треба змінювати під компанію, в яку і під вакансію, в яку ви подаєтеся. В мене було дві версії резюме: бекендер і фулстекер. Зрозуміло, що технології в мене були різні там, і трошки змінювалося summary. Created and implemented features, code and request optimization, bug fixing and code review. And що це таке? Це просто описання того, що ти робив на роботі. Тут повинні бути досягнення. Ці досягнення треба писати в форматі, що ти робив, для чого ти робив і який був результат. Я коли пишу мої досягнення, я уявляю, як переді мною сидить джун, який тільки починає працювати програмістом. Я для нього супергерой. І все, що я роблю, для мене просто, для нього це супер-пупер важко. І я їх описую таким чином. Ще одна проблема цього резюме – це непослідовний формат. От я читаю третя компанія, і тут нема bullet list а, просто починається якийсь текст, це просто дивно. Other activities and interests, social projects. Можна просто сказати, social projects – це прикольний пункт, але треба написати його не просто, що я там тренував, когось там навчав, а сказати, типу, я натренував десять програмістів, які стали працювати і зараз молодці. Я був ментором по таким-то там топікам і тра-та-та, давав такі-то там курси. Останнє резюме, знову ж таки, тільки нові проблеми. Дуже серйозна помилка – це написаний postal code в шапці. Це персональна інформація, і її не можна писати. Це, ну, майже твоя адреса. Ти можеш написати місто, де ти живеш, але не треба писати, де саме ти живеш. Дуже популярна помилка в цьому резюме – це Experienced Web Developer and Entrepreneur. Поширена проблема, багато хто пише декілька ролей в одному резюме, це погано. Майже завжди це грає в мінус. Ми кажемо, дев'яносто дев'ять відсотків випадків це мінус. Бачу, що людина була фрілансером, для багатьох компаній це дуже великий мінус, тому що вони розуміють, ага, тобто працював самостійно, ніколи не працював в команді, це великий мінус. Краще цього просто не писати. WordPress developer достатньо. Наступна помилка. Людина пише, що вона була маркетологом. Коли я шукаю програміста собі, я хочу, щоб людина була програмістом. У дев'ятнадцятому році ще було, був не програмістом. Та, напевно, нічого не знає, там якось там навчився, якось там щось робив, тим паче ще фрілансером працював. Ну його нафіг.
Не пишіть цього зовсім в резюме, це грає в мінус. Серйозна помилка в цьому резюме – це languages. І йде не англійська першою, а українська, потім польська, потім англійська, а потім Russian. І написано, що англійська intermediate. Повністю це треба видалити. В вашому резюме хороша англійська і написано без помилок, то у вас хороша англійська. Погано розписані сертифікати і ліцензії. Коли ти пишеш сертифікат і ліцензію, я хочу побачити знову ж таки досягнення. Ти закінчив якийсь проект, в тебе була якась фінальна робота, в тебе було щось, чим можна покічитися. Тобто, тому що якщо ти джун і ти тільки починаєш роботу, там класно писати хобі-проекти, що ти навчився, коли ти робив цей проект, які технології ти використовував. До речі, мені дуже подобається, що людина тут написала, що була волонтером в Кенії. Це дуже прикольна штука, і для когось це буде дуже великий плюс, коли вони будуть читати це резюме. Бонус, який я обіцяв, резюме Петро Кузьменко, перше, яке в нас було, людина його оновила, знову ж таки, всю персональну інформацію я, я замінив, і ми пройдемося і подивимося, яким воно стало. Summary не треба писати тоді, коли у вас останній проект, на якому ви працювали, дуже сильно співпадає з тим, куди ви подаєтеся на роботу. Тобто, наприклад, якщо я працював P H P-розробником, і я йду на P H P-розробника, і в мене технології плюс-мінус співпадають, то ні summary, ні specializations не треба писати. Просто почнеться professional experience і achievement, ваше досягнення на останньому проєкті, які, скоріше за все, будуть релевантні для нової роботи. Summary написано краще, але все одно є штуки, які б я переписав. Наприклад, strong experience. Мені не подобається слово про strong. Я люблю тут бачити two years, three years, щось конкретне. Strong – це ні про що. Professional websites звучить погано. Що таке professional? А що таке не professional websites? Всі проф-, всі сайти професіональні, можна так сказати. Просто веб-сайт можна написати, і це буде вже окей. Дуже серйозна помилка – це Київ, Ukraine написано. Це грає в дуже серйозний мінус, тому що люди бачать, що у вас немає місцевого досвіду, там канадського, американського. Треба це видаляти. Вигнали мене діти з дитячого майданчика, тому закінчу думку тут. Не треба використовувати дуже дешеві слова, які намагаються збільшити вартість речення. Наприклад, achieved an impressive eighty percent increase. Слово impressive дуже дешеве. Delivering over one hundred high quality landing pages. High, high quality треба замінити на щось high converting landing pages, так? Тобто вони landing page з високою конверсією. Spearheaded optimization efforts. efforts. Spearheaded – слово, яке б я зараз не використовував, це звучить дуже по ChatGPT. Effectively resolving numerous optimization challenges. Numerous. Погане слово, дешеве слово. Resulting in a remarkable forty percent improvement. Remarkable. Дуже дешеве слово. Цифри самі кажуть самі за себе. Не треба їх здешевлювати оцими фразами. A collaborative endeavor aimed at developing a versatile landing page. Це пахне дуже сильно ChatGPT. Коли це пахне ChatGPT, рекрутери це резюме просто викидають. Я кажу одразу, зараз на ChatGPT у всіх як на бика червона тряпка. Його просто ненавидять. Використовуйте ChatGPT, а не використовуйте так по-дебільному. Ще один бонус. Під цим відео я закріплю посилання на своє резюме. Якщо це відео набере перегляди, лайки і коментарі, багато, звичайно, їх, то я запишу продовження, де я в реальному режимі візьму погане резюме і зроблю з нього цукерочку, використовуючи ChatGPT, але не по-дебільному, а з розумом. В моїй компанії я найбільший задрот по ChatGPT. Всі знають, що я the go-to prompt engineer. До мене всі йдуть для того, щоб я зробив рев'юшку або дав якісь поради. Тому в мене є досить глибоке розуміння, як правильно використовувати ChatGPT для того, щоб резюмешка була Лайк, підписка, коментар. Цілую, люблю. До наступних епізодів.